Ну, любить Петро Олексійович поскандалити. Це не відняти від нього. Але власне, для телемовника це абсолютно нормальні, класні речі. Ми дуже... Ефір дуже прямий, <laughs> дуже відвертий, дуже доступний для будь-яких депутатів. Він, до речі, не один там був, проходив повз камери. Йому там щось якось заважало, він казав. Але ну, давайте будемо відверті. Нікому не потрібно, щоб в країні був загальнодоступний мовник з збалансованою точкою зору. Все життя в цій країні інформаційна політика телевізійних каналів визначалася власниками, такими як і Петро Олексійович. Тому нікому не потрібно, щоб був канал, де б звучали різні думки, де б був баланс думок. Нікому це не потрібно. Тому і таке мракобесія відбувається.
А от студія, чи не вважаєте ви що ця студія дійсно заважає роботі в кулуарах як журналістам, так
Не вважаю абсолютно.
А нам
Можна сказати, що це
нам заважає?
заважає, пане
перешкоджає.
Що?
Так.
Даниле. Нам заважає синє світло, нам заважає, що ми не можемо пройти в тій
Немає єдиного екрану,
Ми не можемо
Немає
де ми дивилися
слухати
трансляції Ради.
Дивіться,
трансляцію.
А нас тут якби
засідання, ми не можемо дивитися
дивіться, стоп,
багато, це один канал, нас
засідання.
ой, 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 ой.
тут 20.
І ще, як тільки закінчується пленарне засідання, нас виганяють.
Дивіться,
Вони можуть працювати до 11. Це якось несправедливо, так?
давайте задамо ці питання голові Верховної Ради. Я переконаний, що вам також дозволять залишатися до вечора, до 12 вечора.
До 11 вечора.
Ви ж, я знаю, ви любите залишатися до 12 вечора і завжди просите, щоб ми продовжували засідання, аби залишатися подовше.
А трансляцію ми зможемо подивитись?
Тому, безперечно, якщо ви хочете залишатися в залі Верховної Ради, ви бачите, як змінилися взагалі підходи до допуску до кулуарів Верховної Ради, прозорість.
Все обмежено.
А можете пояснити, чому?
Так, на журналістів з наших каналів не пускають по дві групи.
На погоджувальну нам не можна, на комітети нам не можна.
А телеканал «Рада» можна.
Ми абсолютно відкриті, абсолютно відкриті.
На комітети не можна.
І підтримуєте мовлення
Чому так? Чому
Що?
російськомовне. І підтримуєте саме російськомовне.
Я підтримую, щоб телеканал «Дом» транслювався на всій Україні. Якщо там є російська мова, так, на території всієї України телеканал «Дом» транслювався.
А що ж робити з квотами?
А що, його треба якимось чином обмежувати в цьому? Не може у Львові людина подивитися телеканал «Дом» чи що?
Він задумувався як мовник для окупованих територій, а тепер просто з якою метою його розширюють мовлення на
Він і є таким. Він і є таким. Він і є таким. Але якщо він буде мовити на території всієї України, я особисто нічого в цьому поганого не бачу.